Це в мене перед будинком оця територія. Це рабатка, вузенька клумбочка. У мене з'явилася гейхерка. Не випала вона. Я думала, що не буде її. Водозбори аквілегія скоро будуть цвісти. Тут поганенький щось кущик. Не знаю, чому він тут такий поганенький. Брунерка цвіте, бачите, з мускарями, як вона перегукується у кольорі. Бачите, як гарно. Бруслина ось там виглядає. Це я живець посадила туди, тикнула. От буває таке, тикнеш, і воно йде. І росте. Це каріоптеріс, це лілії мої. Ось такий декор у мене тут висить. Равлик мій. Мій лісовичок. Треба придумати йому десь композицію. Треба йому зробити. На виду десь його поставити. Я хочу, щоб він десь у пеньку йому зроблю. Вух тільки не хватає, він такий ось. Посміхається, вітається з вами. Ну, це я така кумедна дурна. Так, оце Сандерс Блю. А ось уже цвіт. Аквілегія, бачите, дала вже цвіт. Ромашка в мене вимерзла цього року. Бачите, тут у мене була, оце все була ромашка. Не знала, хотіла її пересадити, але вона ось дає брунючки. Ось вона, ось вони, брунючки, бачите? Думаю, чи пересадити все ж таки. Я як пересаджу хвойну рослину, ялинку в основному, і тую. І вони в мене не приживаються. Так я пересадила анієк тую. Вона в мене відкинула копита ялинки, скільки в мене було ялинок, також відкинули копита. Ну, нема та й нема. Ну, що ж зробиш? Не хочуть, не хочуть та й не хочуть. Так, ну і оце ось моя корона, вона цвіте, бачите? Ялівець тут у мене. Тут у мене також вузенька клумбочка. О, пташки мої попадали. Ось таке у мене такий ранок. У нас сьогодні ранок тепленький. Це я роблю обходини, а потім буду вирішувати, що робити раніше. Мабуть, дрова, бо там оси заводяться, потім не підійдеш до них, не впорядкуєш. Мабуть, дрова.